Привіт усім! З вами, як завжди, Козак, і сьогодні ми продовжуємо бавитися у квадратну гру, яка називається Minecraft. Отож, у попередній серії ми були там у шахті, де по суті взагалі нічого цінного не знайшли. Тому я думаю, є сенс туди відправитись знову, але ж сьогодні я хочу знайти якусь печеру, де і там, я думаю, знайдуться якісь цінні речі. Так, давайте запа... так, ми запасаємось залізним мечом і, звісно ж, кайлами і сокирою. Так, візьмемо це поломане. Так, зробимо кайла. Але я боюсь, нам не хватить палок, хоча як не хватить, у нас ще є дубові дошки. Тому ми зробимо ще. Ем, яка сокира? Хрінь. Ем, так, все. Я думаю, що достатньо. Хоча давайте на, на всякий випадок зробимо ще одне кайло. А то всяке може статися. А, а може ми знайдемо якісь алмази. Хоча ми їх не добудемо, тому що у нас немає залізного кайла. <laughs> Так, а точно, я забув основне, це є жерти. Так, беремо смажену курятину і відправляємось у пошуки якоїсь дуже багатої та цінної печери. Так, давайте ж відправимось десь туди, хоча або назад, тому що, що ми потім знайшли нашу домівку. А, так, тепер нам треба звідси якось спуститись, щоб не впасти і не розбитись. Так, отут, я думаю, ми спустимось доволі безпечно. Так, тут, тут. Ем, так, все, ми спустились. Але я хочу, щоб ми тут повернулись додому до ночі, тому що нас зараз не загризли моби. <laughs> Так, ем, тут у нас є якийсь ставок. Підемо десь туди, пошукаємо. Або ж... А там що є? Тут кури, давайте зараз їх б'ємо, тому що ми хочемо їсти. Їсти. Як бачите, ми вже голодні, у нас лише одна поділка голоду залишилась і все. Ситості, точніше. Так, до речі, я поступив у Франка на туризм, я думаю, я так радий настільки, що просто капець, тому я думаю, привітайте мене. <laughs> Так, давайте вперше поїмо. Так, і будемо продовжувати шукати печеру. Так, ходімо далі. Тільки тепер тут попробую знайти її. Давайте, друзі, десь підемо туди. Так, наш, наш дім отам. Головне, що ми не заблукали. Це, це, це саме головне, друзі. Я думаю, що ми зараз заблукаємо. Це сто відсотків. Я можу, я можу. <laughs> Так. Там що у нас? Там якийсь кар'єр чи що? О, яблучко, класно. Так, та нічого немає. Ну, хоча давайте підемо туди наверх, виліземо, там, можливо, щось будемо бачити. А, фіг, блін, я впав. До речі, я планую зняти з одним ютубером Sunrise Team. Він доволі, він, чесно кажучи, знімає доволі непогано, тому я думаю, що я з ним знімлю пару серій. Я думаю, що вам сподобається. Так, там щось є, там є печера. Так, ходімо туди, відправляємось. Я думаю, там є щось цінне. Ну, я надіюсь на це. <laughs> Так.
Там точно нічого немає. Але я боюсь печерних павуків. Мені здається, ну, вони дають дуже багато шкоди. Дуже багато. А то прості павуки, вони взагалі ні на чого, ні на що не здатні фактично. Ну там трошки знімають Х П, але печерні павуки взагалі чума. Ми забули факели, о хрінь. Так, це просто офігеть, яка печера для дослідження. Там скелет, там скелетон. Але козак ніколи не боявся. О хрінь, цей нагнітаючий, ця нагнітаюча мелодія. Так, я нічого не бачу. Я думаю, що ви теж нічого зараз не бачите. Як я міг забути факели? Скажіть мені, як я міг забути факели? Хрінь. Так, ходімо туди знову. Тут, тут сто відсотків є щось цінне, але я просто зараз не бачу. Хоча давайте подивимось параметри. Яскравість на повну дамо. Так, о, зараз класно видно, але тут нічого немає. Так, тут нічого немає взагалі, лишень кругляк, але навіщо він мені? У мене він, у мене ціла скриня кругляку. Так, тут нічого немає. Я думаю, що тут якась дуже велика печера, але я помилявся. Так, давайте підемо сюди, там був вихід. Там, можливо, щось є. Так. О, там є якісь гори, тому я думаю, підемо туди. О, знову курка. І нова їжа. Три курки, чотири курки, о боже! Та я, блін, жерти хочу вже. Хоча я ситий, але... Знов чотири курки! Так же темніє, нічого нормально. Так, друзі, ми пішли шукати печеру, а натомість знайшли багато їсти. Знову, знову кури. О, там мені здається щось є, правда ж? Давайте прокопаємо і подивимось. Ем, там лишень ставок. Підземний ставок. Так, знову курка. О боже, ці кури тут що? Напло... Так наплодились. Ей, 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 ей. Хоча треба було їх приручити, але у нас немає пшенички, щоб їх якось переволокти додому. Знов курка. Так, ем... Тут, мені здається, є якісь ресурси. Подивіться, тут... Ого-го, друзі, це просто капець. Ми, ми спустимося сюди і, і, і будемо рити сюди. Блін, і вже темніє, от хрінь. Друзі, я повертатись додому чи ні? Хоча це буде просто мега екстремальна серія, де ми будемо виживати без факелів і вночі. О боже! Мені вже страшно. Зараз цей буде нагнітаючий звук і повного зомбі та скелетонів. Це мені не подобається. Дуже не подобається. Так, у нас є дерево. Так, ми скрафтимо, я думаю. Так. Тут вхід немає, тому я думаю, будемо рити сюди.
Фу, друзі, поїхали. Зараз наступає ніч, і козак починає виживати по екстремальному. <laughs> Так. Ми будемо спускатися вниз чи ні? Там є овці. Вівці, овці, о боже. А, бем-бем-бем. О, там є лава. Прямо тут наверх. Бо тому що завжди під лавою є ще стіни. І починається зомбі-апокаліпсис. Але я вб'ю тебе, чувак. Так, чувак, пішов. Ти мене, ти мене навіть не зачепиш, спорим? Так, все. Вбили одного зомбі. Друзі, мені вже страшно, чесно кажучи, ризикувати своїми ресурсами, хоча вони не такі цінні, але шкода все одно. Я думаю, ви зараз вліпите жирний лойс. <laughs> Так, це кріпер. Нічого страшного, ми його зараз легко б'ємо. До речі, у мене зараз яскравість на повну стоїть, тому я думаю, зараз набагато темніше. Чи мені здається, не знаю. Так, е- знову кріпак. Він зараз помре. Хоч, хоча, дивіться, друзі, можливо, підемо тут на самий верх і там зробити печеру нову нам, сховище точніше. Але, але там у мене всі ресурси є, тому не знаю, ні. Так. Йдемо на низ сюди, спустимось, або ж... Хоча давайте стрибати, це є екстремальна серія. <laughs> Тому я думаю, будемо стрибати. Але не дострибнемо. Але ж все одно. Але не буду стрибати. <laughs> Так. Будемо, напевно, лізти сюди наверх чи ні? Ну ладно, йдемо сюди. Ні, я тут не, не, не дострибну, напевно. А тепер можна стрибати. Так, тут лава в нас тече. Дивіться, друзі, тут просто офігенне місце для дому, там на самому верху. Це ж просто офігеть, яка гора класна. Там, напевно, такий краєвид гарний, що заворожує. Так, а тепер ми маємо якось звідси вибратись, друзі. Там ендермен, правда, стояв? Я його, чесно кажучи, недолюблюю. І відьму, і печерного павука. О, там вроді є печера. Чи ні? Чи мені здається, друзі? Хоча там, напевно, є печера, правда ж? Давайте все-таки перевіримо. Тому що я, ця серія у пошуках печери, тому я думаю, відправимось туди на одну ніч, переживемо її. Так, це печера. Йдемо туди. Там, напевно, зараз куча мобів, тому що там зараз ніч. І там... Офігеть, яка печера! Друзі, оце знахідка, правда ж? Фу, я буду... Я все-таки рискну це зробити. Фу. Лойс, великий жердящий лойс за цей великий трюк. Ем... Так, друзі, давайте будемо добувати ресурси. Так, я тут, блін, перестрибнути. Я просто не хочу йти на них, тому що там зараз є повно мобів, я тому впевнений. Але, друзі, не знаю, давайте все-таки рискнемо це зробити.
Так, там що там? Там скелет, там скелет, там скелет, нічого страшного. Давайте підемо туди, там кра... Фу, блін, я чуть в лаву не впав. Це просто капець. А потім ніяк домівку знайти, друзі, це просто капець. Дивіться, я десь, певно, так далеко зайшов, що... Я сподіваюся, що вам там зараз видно, де я зараз знаходжусь, тому що в мене раз таке було, я записував, я все видів, а у бандікамі взагалі нічого не записало. Так, цього кажана я вбив. Так, я, я тут зараз нічого не бачу, лише вугілля. Та і, в принципі, все. Мені щось не везе, не везе на цінні ресурси, друзі. В шахтах тепер. Це просто капець. Ой, ні-ні-ні-ні-ні, я не хочу в лаву впасти. Так, пустіть мене. Пустіть. Так, все, так, давайте поїмо відразу. Там цей скелет, я боюсь, як він не замітить, замітить, я його не знаю, як, як його вбити. Так, чому я не можу звідси вибратися? Це що за баг, хрінь? Так, все, я вибрався звідси. Прокопаємо. Так, ей, чувак! Можна пройти? Чувак! Башня на мене вже дивиться чи ні? Так, він на мене ще не дивиться. Чому я не взяв факелів, хрінь? Так, в мене є чого змайструвати факелів? Немає. Фу, блін. А, блін, не замітив. Там, о, дивіться, залізо. Так, це залізо, о боже. Але я тебе обхитрю, скелетон. Подивіться, що я зараз зроблю. Оп, оп. Оп, оп, оп. Такий зробив бункер, друзі. Ах, це гравій. Так, це гравій, хрінь. Я думав, це залізо. Ну, блін, ці, ці, ці печери взагалі нічого немає. Чому, блін, я, я думав, тут зараз таке все цінне є. Хоча давайте, друзі, покопаємо під лавою там. Або ж біля лави. Я думаю, там щось є цінне. Ну, я... Ось залізо! Нарешті я знайшов залізо. Ну, це не алмази, але ж, хоча я не, не дарма сюди направлявся, аж один зливок заліза буде. О боже, ну ні. <laughs> Це так, ну, <laughs> фігово. Так. М-м, давай будемо копати сюди. Там по-любому щось має бути. Ну має бути, друзі. Так, головне, щоб ми потім не заблукали і не, не заблукали і знайшли наш дім. Це саме головне. Так, це найголовніше. Так, все, друзі, ми тут закопалися на ніч у, у цій печері. Так. І ми знайшли її, але тут немає нічого цінного. Знову ж. Але я думаю, що нам треба копати сюди десь вниз. Там щось повинно бути цінне.
Так, ем, бем-бем-бем. Тут нічого немає, мені здається, знову, але треба копати, треба копати, тому що ми будемо копати, ми, ми не знайдемо нічого цінного, мені здається. Правда ж? Так, друзі, я, я думаю, ви поставите великий жирний лойс за те, що я зараз тут так екстремально виживаю, хоча це екстремальним виживанням не назвеш, але ж я від своєї домівки настільки далеко, що це для мене екстремально. <laughs> Що ж, друзі, всім дякую за перегляд, з вами був Козак, і я думаю, що це відео вам сподобалось, і ви поставите вподобайку. А хто ще не підписався, то обов'язково підпишитесь, друзі. Що ж, у цій серії ми шукали печеру, і у якійсь мірі ми її знайшли, хоча тут нічого цінного немає, і це є <laughs> печально. Тому, друзі, всім дякую, всім па-па, чекайте нових серій, і де я знайду нарешті щось цінне. <laughs> Всім па-па, друзі, до нових зустрічей.